Спроби здійснити об'єднання Італії революційним шляхом виявилися невдалими. Тому із середини 30-х років XIX століття в італійському національно-визвольному русі на перший план вийшли помірковані ліберали. Серед них були великі землевласники, банкіри, підприємці, юристи тощо. Вони вважали єдино можливим способом об'єднання Італії перетворення згори шляхом реформ. Ідеолог цих перетворень Вінченцо Джоберті уявляв майбутню об'єднану Італію федерацією держав, створеною за згодою їхніх монархів, без крові, без хвилювань, без революцій. Свою практичну діяльність ліберали спрямовували на здійснення заходів зростання національної свідомості італійців. У 1839-1847 роках вони щорічно збирали загальноіталійські конгреси вчених. Хоча політичні проблеми на них прямо не обговорювалися, ця форма спілкування сприяла згуртуванню прибічників поглядів поміркованих лібералів. Із часом ставлення лібералів до австрійців та їх втручання у справи в Італії ставало більш різким. У 1846-1847 роках у багатьох їхніх газетах і журналах почали з'являтися заклики до загальноіталійської війни проти Австрії.